Добрий день, дітки! На минулому занятті ми з вами повторювали овочі, які ростуть на городі. А сьогодні я вам пропоную погуляти по саду та подивитися, де що росте. Що росте на деревах, а що росте на кущах. Давайте разом це з'ясуємо. Подивіться, дітки, це сад, в якому ростуть фруктові дерева. Давайте підійдемо ближче і розглянемо їх. Це дерево називається яблуня. Що на ньому росте? Яблука. Вони круглі за формою, червоного кольору, а на смак солодкі та соковиті. Давайте покладемо яблучко до кошика і підемо далі. Це дерево називається груша. На ньому ростуть груші. Вони видовжені за формою, жовтого або зеленого кольору. На смак смачні та солоденькі. Грушку теж покладемо до кошика і підемо далі. Наступне дерево називається слива. На ньому ростуть сливи. Вони круглої форми, синього або жовтого кольору. На смак солодкі та соковиті. Сливки теж кладемо у кошик і йдемо далі. А це дерево називається вишня. На ньому ростуть вишні. Вони маленькі за розміром, круглої форми, червоного кольору, а на смак вишні солодкі та смачні. Покладемо вишні теж у кошик. А тепер давайте пригадаємо, назбирали яблуко, грушу, сливу, вишню. А одним словом можна назвати фрукти. Пропоную вам, дітки, зараз пограти у гру, яка називається «Що зайве?». Розгляньте картинки і визначте, що зайве. Так, огірок, тому що огірок – це овоч, а яблуко, груша, слива та вишні – це фрукти. Розгляньте наступну картинку і скажіть, що зайве? Так, це помідор, тому що помідор – це овоч.
А зараз погляньте уважно на тінь. А ви здогадались, чия це тінь? Правильно, це тінь яблука. А ця тінь якого фрукта? Правильно, сливки. А ця тінь якого фрукта? Так, груші. А ця тінь? Правильно, це вишні. Молодці. Я сподіваюся, що ви запам'ятали назви фруктів, як вони виглядають, де ростуть. І дуже вам дякую, дітки, за прогулянку по саду. До зустрічі на наступному занятті. До побачення!